Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над нашим зайчиком. Для початку беремо булавочку і з'єднуємо вушко одне до одного. Потім прошиваємо його швом вперед голкою. Після чого, з'єднуючи наші вушка одне до одного, прошиваємо швом петельним. Вушка готові. Переходимо до тулуба. Тулуб теж прошиваємо швом петельним, не дошиваючи до кінця, наповнюємо його ватою або синтепоном і закриваємо. Потім очі і носик фіксуємо на клей-пістолет. Малюємо вусика, ротик і прошиваємо чорною ниточкою. Ставимо малесенькі відміточки біленьким коректором. Починаємо прошивати голову. Нам залишилося пришити голову і сформувати наш зайчик.